Вітаю кожного глядача. Ви дивитеся канал «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пане Миколо, пропоную нам підбити підсумки дві тисячі двадцять другого року і розповісти, хотілося б почути ваші прогнози на дві тисячі двадцять третій рік і що робила влада правильно, а що неправильно.
Ну, я б сказав таким чином, що якщо мислить категоріями того, що говорила влада і що очікувало українське суспільство, або точніше суспільство, яке орієнтоване на українську владу, а влада і президент мав достатньо високий рейтинг довіри, то якщо подивитися на новорічне послання президента або звернення до українського народу тридцять першого грудня, а потім, коли почала нагнітатись ситуація про ймовірність початку повномасштабної війни, було кілька звернень, таке саме класичне було в січні знамените звернення президента, то я би сказав таким чином, що е, е, як мінімум влада е, отримала рівно протилежні очікування, як, які вона, про що вона говорила. Я б сказав взагалі, що от ментально, якщо подивитися на риторику, зміст влади, її діяльність і так далі, що це влада навпаки. Причому це навпаки краще для нас. Тобто тоді, наприклад, коли я жорстко критикував владу, яка говорила, що культурою нам не треба займатися, історією не треба займатися, світоглядними речами не треба займатися, значить, треба вулиці асфальтувати, дороги робити, і, і це, хто там буде народ, чи за Росію, чи за Путіна, чи за Кирила молитися, це все хорошо нам, аби дороги були хороші, будуть і освічені. Головне, щоб світилися ці дороги. І коли, ну, вже почалася така, значить, критика на адресу влади про неадекватність витрат на велике будівництво, значить, на всякі пафосні проекти. Пам'ятаєте, йшло змагання, хто більший прапор причепить. Я за прапори українські, звичайно, більше того, я автор, до речі, змін у Кримінальний кодекс про кримінальну відповідальність за наругу над державними символами. Але я вважаю, що ну, прапори треба встановлювати за меценатські кошти, а не за бюджетні, а губернатори змагалися, у кого буде вищий прапор, і стоять рівно, у кого буде прапор. Тому оця істерія на тридцятиріччя незалежності, значить, от якби перетворилася, ну, от таку символічну боротьбу за Україну, коли серйозні люди, ну, як я, я в тому числі казали, що справжня Україна – це сильні збройні сили, це сильна економіка, це е, проекти, це е, оборонні, да, це оборонні заводи, це наша самостійність, коли ми виробляємо патрони, там зброю і так далі, і так далі, і так далі.
Основа будь-якої успішної країни.
От краще нам не зайвий асфальтний завод, а зайвий патронний завод, умовно кажучи, збивати, бо у нас жодного його не було. Після того, як на Луганщині захопили росіяни і вивезли, я так розумію, цей завод. Але оцей виступ січневий – це взагалі якби катастрофа. От уявіть собі, от зараз, наприклад, поставити на єдиних новинах виступ президента, здається, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Народ без розуму зайшов.
Президент говорить, нас лякають війною, війни ніколи не буде, значить, у нас буде щасливий Великдень, потім ми підемо на шашлики, потім ми всі поїдемо у Катар, будемо підтримувати збірну України, яка вийде на фінал, будемо радіти разом з усіма і так далі. А на Новий рік, каже президент, значить, ви, ви е, зберетеся за святковий стіл і згадаєте, який я правий, а наші опоненти, вороги не праві. Ну от, умовно кажучи, як казав класик, сталося тільки з рівністю навпаки. Але це з рівністю навпаки, я зараз, умовно кажучи, не, не, не скільки хочу дошкульно скритикувати владу, а сказати про те, що те, що влада сьогодні робить, воно по багатьох позиціях, особливо в частині там військовій, геополітичній, воно правильно. Те, що рік назад казали, неправильно, а, а це правильно. Тобто владу війна змусила радикально змінитися. Вже ніхто не говорить про те, що значить, яка різниця буде вулиця Петра Першого, значить, який убивав українців, чи Катерини Другої, яка там в кріп, кріпацтво нас затягалася. Ні, ні, це важливо. Тому що, значить, ми боремося за український світ і проти руського міра. Значить, щоб ви розуміли, це зараз якби ключова позиція там, навіть при відборі кадру і так далі, і так далі, що запитають, ви ж там яку позицію займаєте і так далі, і так далі. Тобто це стало вже, ну, такою світоглядною доктриною, яку вирішили зробити. Сьогодні Збройні сили, інвестування, ну так само абсолютно очевидно, вже влада, фахівці, вони знають, що треба і артилерійські снаряди виробляти, патрони виробляти і так далі, і так далі. Тобто всі вже почали, почали говорити якби мовою сильної країни, здатної захищати сильними збройними силами. Е, сьогодні, ну, немає істерики антинатівської. Згадайте ж попередні часи, що ні, ні, у нас буде нейтральний статус, ми будемо як Швейцарія, значить, будемо як Швейцарія чи Фінляндія. Фінляндія, Швеція вже в НАТО йде, маючи такого божевільного сусіда і так далі, хоч ніколи не збиралася йти. А вже ніби у нас зупинилася дискусія, тому що коли суспільство більше вісімдесяти відсотків підтримує вступ до НАТО, мені здається, влада вже, ну, приречена про це говорити. Тобто фактично ми повністю змінили якби думання, менталітет е, правлячого, правлячої еліти, формально правлячої еліти е, під час е, війни. І це позитивно. Інша справа, моя позиція полягає в тому, що, значить, є тут дві проблеми. Перша проблема, чи це на війну, чи назавжди. І поки що в мене немає відповіді на це запитання, чи якби світоглядно все, вату всю викинули, там звідси вата, значить, звідси там російські якісь наративи, от, значить, я ж не бачу, як з голови воно очищається. Да? От бажано, щоб все там повитягали, де ці залишки цієї вати, де морозива, солодкого по стандартах білоруських, чи ще якісь і так далі. Це весь бред, значить, про а, да, щасливе життя в Радянському Союзі, що Щербицький много нам помог там і так далі, і так далі. А це перезавантаження повинно відбутися, воно повинно підкритися медійно, освітньо і так далі, і так далі. Тобто це ж воно так ніби ситуативно, а от, наприклад, то, що я і моя команда це робить, це просвітницькі лекції, фільми і так далі, треба пояснити, що ну, ми ж двадцять перше століття зайшли і жили на, на підставі створеної брехливої там історії, неправдивих відомостей і так далі. Все треба повертати і ну, переконувати, що Росія, яка воює з нами там спочатку дванадцятого, ну тоді як Московщина, спочатку дванадцятого століття, значить, ну, наша ідеологічна доктрина, як колись казав Остап Вишня, да, відчепіться від нас. Що хочете, то робіть, щі хоч на голову собі виливайте, значить, співайте Ванька Таньку полюбив, це я цитую, як Остап Вишня казав і так далі. Що хочете, тільки лізь, не лізьте до нас. У цьому наша, наша, так мовити, доктрина.
А, Микола, можна сказати, що влада після повномасштабного вторгнення стала більш чеснішою з українцями? Тому що ми всі пам'ятаємо заяви напередодні повномасштабного вторгнення, там той самий Данілов, Володимир Зеленський, президент України, також говорив про те, що не буде ніякої війни, тобто все добре. Потім там сам Данілов говорив, ми знали, але ми не говорили, тому що боялися паніки. Зараз можна сказати, що влада більш чесніша з нами, з українцями?
Не можу так сказати. Я можу точно сказати, влада стала більш патріотичніша.
Угу.
А це абсолютно очевидно. Але, е, думаю, ну, вона все рівно, якби, поки що в діалозі з суспільством, якби, чесності, відкритості немає. Причому в військових справах я розумію, е, що може не треба, я завжди кажу, що не треба брехати, краще промовчати. Але йде оця зараз гонитва, хто самий розумний, і зараз, щоб ви відбу-, щоб зрозумів, під кінець року серйозні зміни відбулися, да? Уже всякі там Арестовичі, Подоляки, значить, і так далі, вони витіснені значною мірою, Геращенки, значить, які, які бігали, ну там Геращенко бігав, значить, і під...
Це ви робите висновок, тому що їх немає в медіапросторі, не настільки багато чи з чого?
А, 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 активніше, просто активніше стали, значить, дивіться, вже зараз зрозуміло, Данілов, Буданов, там і так далі, міністри активніше, активніше говорять і так далі. Тобто ті, там раз в тиждень говорив там Данілов і, значить, там Буданов, а кожний день по три виступи було там Арестовича, там і, і Геращенко під черговою, значить, торговим центром розбитим, трупи виймав, значить, і розповідав, що він герой. Тобто я вважаю, що це теж позитивно, тому що мусять говорити з суспільством, якщо ми говоримо про чесне діло, люди уповноважені говорити, а не радники на громадських засадах. Розумієте, це смішно виглядає. Це, звичайно, виглядає як маніпуляція, і, і чому вже меми, стьоби і так далі, там, з Арестовича всіх інших, тому що дійсно це було зрозуміло, що мета була така, щоб, не знаю, вона свідомо чи ні, десь заспокоїти, пере, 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 увагу перевести там в інший напрямок і так далі. Це була або чиста брехня, або, або майже чиста брехня, тому що якщо подивитися на всі ці е, розповіді і так далі, є речі, за які, ну, ну я вважаю, що е, якщо це депутати, посадові особи повинні нести взагалі відповідальність, коли говорили, що сидіть в Бучі, значить там безпечніше не виїжджайте, да? Це ж і депутати говорили, політики говорили. Коли губернатори говорили, що сидіть в Миколаєві чи ще десь, я в бункері, а ви сидіть, значить, йдіть в обласну адміністрацію, а потім там люди гинули. Тобто, мені здається, що зараз уже є розуміння що от стібатися, значить, ну, якби таку відверту брехню гнати пургу всяку і так далі, вже, ну, не зовсім правильно. Але це не означає, що те, що ми чуємо, це теж відповідає дійсності. Це, можливо, там напівправда. Але ще більше, коли ми кажемо про чесність, те, що от якби патріотизм і чітка позиція, яка, наприклад, мене влаштовує в міжнародних відносинах, військових відносинах і так далі, вона абсолютно не стосується нашого щоденного життя. Це саме страшне. Тобто в економіці повна брехня, там в соціалці повна брехня, в кадровій політиці, ну, друзі, ну, ну ви боролися з комізмом, ми прийшли, значить, на ідею антикомізму. А зараз у вас, значить, замість комізму, що там, сексологізм, там, я знаю, що там, кінологізм, тобто кінологи, сексологи і, і гештальт-терапевти. Тобто таке враження, що розпустила Академію дипломатичну, у нас всі заклади, які готують фахівців, вже не діють, тому що вибирають якийсь специфічний контингент на заняття кадрових посад. І це, от, на мою думку, це нечесно, тому що ви постійно казали, що ви інакше, що ніякого, значить, блату, лівих пасажирів не буде, що будуть залучатися люди, підготовлені і так далі, і так далі. І е, про війну ми говоримо ніби однією мовою, да? А тут тишком-нишком ви своїх людей то послами, то міністрами, то Нафтогаз, то наглядова рада, значить, то е, е, губернатори отримують, ну, правильні, правильні фірми отримують на будівництво знову якісь е, суми і так далі. Да, щось там НАБУ робить, ну, кожен день когось там ловлять, але все рівно це якби дрібнота. Да? Це так само, як колись, ви знаєте, от в Києві. В Києві скільки вже відкрили кримінальних справ, і жодну посадову особу не, не притягли до відповідальності. Бо ця схема придумала Черновецьким. Тобто вона була, що делегували повноваження фінансові і тендерні на рівні комунальних підприємств. На комунальні підприємства садали фунтів різноманітних uh-huh. і так далі. І виходить, значить, що влада чітко знала, бо це ви або від першого заступника, або, або від там тринадцятого заступника і так далі. Значить, накрили, от, накрили комунальне підприємство, а керівництво КМДА говорить, так ми взагалі не знали, що там мільярд крали, ну, таке діло, треба вигнати цього фунта. А він і брався за те, щоб, ну, відсидити там рік, а, значить, але гроші заробив. Розумієте, така ситуація по всій країні, коли ніби відкривають купу кримінальних справ, а якби риби крупної немає. Тому що вибудована система, систему всю треба зламати по е, визначенню коштів. От я зачепився зараз, якщо за Київ, я вважаю, та справа з метро, я про неї так само багато говорив. І е, де, ну, нас просто розвели як е, кошенят, значить, киян, е, де вкрали, не збудували метро і вкрали мільярди гривень. От я думаю, що це справа честі, хоча б цю е, справу довести і посадити не фунта, а ви ж розумієте, ну не можна вкрасти, якщо керівництво Києва не знає, що це крадуть.
Показати суспільству.
Значить, і що метро за там десять років жодної станції метро і купа мільярдів. Тому отут, мені здається, чесності немає. Тому що коли вони кажуть, ми боремося з корупцією, а потім виявляється, що якийсь близький чоловік до Офісу президента, близький чоловік до уряду або серйозна посадова особа, значить, а вона взагалі організатор і натхненник цього.
Близькі до корупції.
Тому от хотілося, щоб військовий патріотизм і доволі професійний підхід в геополітичних міжнародних питаннях, який я хвалю, коли він відповідає дійсності, все-таки підтвердився а, принциповою позицією, професійністю в економічних справах. Бо таке враження там справ гуманітарних, що ну або вороги, або імпотенти. От я ще один приклад вам приведу, як людина, яка з освітнього середовища викладає в університетах. Значить, ну, то уявіть собі ситуацію, там у вас діти навчаються там в одинадцятому класі, чи там сестра вас, да, навчається, ви до сих пір не знаєте, яка система буде вступу до вищих навчальних закладів. Тому що е, великі вожді в Верховній Раді сваряться з не меншими вождями Міністерства освіти і не можуть визначитися, е, як мучать сильно чи, чи наполовину мучити наших випускників шкіл при вступі на наступний рік. А це кожний день, чим кожний день вони відтягають і не знаємо, які правила вступу будуть. Наступний рік вони не можуть визначитися. Хоча це бред, бред, що Верховна Рада визначає. Ну, Міністерство освіти і Центр оцінювання повинен визначати, де, до речі, керівника немає з дев'ятнадцятого року. А, і що говорить про непрофесіоналізм. І е, виходить, що у нас, е, ви сидите і думаєте, ви за кордоном сидите. Звичайно, діти будуть поступати за кордоном. Значить, ми кожний день втрачаємо молодих людей, за якими, щоб розумієте, черга стоїть, бо е, наші діти талановиті, наші діти підготовлені, наші діти відповідальні і так далі. І ну, це шкідники або імпотенти. От я взяв це освітню частину. Я можу брати інше міністерство і казати, що так само не допрацьовується. Тобто оцей, е, е, так мовити, поступ і зміни на краще в військових геополітичних речах практично нівелювали, а ви там і не дивіться в економіку, там освіту, культуру, там ще кудись не лізьте. Ми тут і там все, все повирішуємо, поставимо своїх сексологинь чи кінологинь, чи ще когось, вони будуть там вирішувати. Ні, друзі, так не можна, тому що тоді якби це колос на глиняних ногах. Тобто тут ми воюємо, тут вся країна інвестує, тому що вся країна воює. Не тільки Збройні сили воюють, ті допомагають, ті волонтерують і так далі, і так далі.
Кожен на своєму фронті, звичайно.
І воно тоді провалиться. Тоді якийсь момент, коли ви завалили економіку, коли немає соціального розуміння, коли ви собі зарплати кілька разів збільшили, а всю соціалку всю заморозили, ви не втримаєте так країну. Бо ну, не можна бути ну, якби патріотами все життя, умовно кажучи, і, і нічого, ну, умовно кажучи, ви патріоти при там в бункерах, при нормальній оплаті і все на світі, і, і народ, який сидить там днями без світла, без нічого, каже, зарплат не буде, зарплати будуть менші, пенсії будуть менші, ну ви держитесь, так не проходить. Це російський варіант.
Тобто, якщо перемогти Росію, нам треба, щоб оця солідарність і була спільна відповідальність, і всі потерпали в міру можливості. Потерпали. Я ж не кажу, що всі були бідні, хай всі будуть багаті. Але коли ми кажемо, що військовий стан, то військовий стан повинен для всіх бути. І для депутата, і для мера, який нічого не робить і премії собі виписує сьогодні. Да? Він теж повинен пережити все те і допомагати армії так, як допомагає пенсіонер, вчитель чи лікар.
І в продовження теми давайте поговоримо про соціальну сферу. Кабмін прийняв рішення щодо ліквідації фонду соціального страхування в Україні. Як пряма цитата заявив Денис Шмигаль, продовжуємо соціальну реформу. Сьогодні урядовим рішенням на виконання закону припиняємо діяльність фонду соціального страхування, приєднуємо його до Пенсійного фонду України. Якщо я правильно розумію, то фонд соціального страхування – це наші, це наші зарплати, це наші відпустки, це наші лікарняні, це наші санаторно-курортні відпочинки, тобто цього вже не буде. І, до речі, я коли там ще готувалась до ефіру і читала інформацію з цього приводу, то те, що фонд соціального страхування має бути окремим і не підпорядковуватися нікому і нічому, затверджено в Конвенції міжнародної праці.
Ну, теоретично можемо обґрунтувати воєнний стан будь-що. Тобто логіка тут зрозуміла, як на мене, тобто логіка ну, оптимізації управлінської моделі, скорочення персоналу, зменшення там державних службовців і, звичайно, от перерахували, тут менша зарплата, більше соціальні виплати. Тобто ми сьогодні, ми розуміємо, що сьогодні, наприклад, там лікарняні, там оздоровлення і так далі, вони мінімізовані і будуть мінімізовуватися. Тобто не буде виплата, ну, така, яка традиційна в мирний період і так далі. Тому, очевидно, і звуження сфери діяльності Фонду соціального страхування призвів уряд до того, що е, вони, покажуючи, а ви ж бачите, що в чому тут проблема, що коли нам сказали, що надають мільярди на відновлення країни, нам сказали, що ви повністю, ну там, я не знаю, скільки, на сорок чи на п'ятдесят відсотків повинні скоротити управлінську систему. І я так розумію, що почали не з міністерств, ну не з себе, умовно кажучи, да? Не з, не з е, е, видатків на Верховну Раду, чи там на Кабінет міністрів, чи на міністерство, чи на обласні адміністрації, а значить от шукають якийсь варіант, щоб показати е, нашим інвесторам і країнам, що нас підтримують, що ми, бачите, упорядкуємо соціальні виплати, зменшуємо кількість чиновників, які працюють і так далі. Але е, ну, ми розуміємо, що ну, якби це не вирішує питання. Навіть якщо там скоротять кількасот людей, це не ті кошти, які можуть врятувати, врятувати Україну. Тому я думаю, що ну, ми приречені все рівно йти на таку серйозну реформу управлінську. Я залишаюсь на своїй позиції, я в мирний період це підтримав, а військовий тим більше, що так званий, ну, не будемо казати технократичне слово погано, професійний уряд, професійний патріотичний уряд. Що це означає? Це означає, що це люди, які, ну, бекграунд їхнього всього життя – це служіння України, да, і які професійно не попадали в жодний корупційний скандал, а і професійно це все робили. Тобто ці люди повинні, умовно кажучи, завершити свою партійну кар'єру, якщо вони там партійними справами займатися, і ми повинні перезавантажити такий уряд і далі піти вниз в системі відповідної влади. І якщо правильно підійти до, до, до цього, то мій досвід теж показує, що, ну, я думаю, що абсолютна більшість міністерств сьогодні наполовину їх скоротити, абсолютно це ні, ні їм, ні їм не страшно, і, і країні навіть легше буде. Тому що буде менше перевірок, менше якихось так мити, нарікань на, на те, що робляться на місцевому рівні. Місцевий рівень так само треба коротити. Ну, вибачте, на тринадцять заступників Кличка чи по п'ять чи сім заступників міських голови обласних, що вони займаються, що серйозно зараз працюють під час військового стану? Всі онлайн працюють в абсолютній більшості. Тобто ми повинні, ну, не, не з фонду соціального страхування уряд повинен починати, а починати, ну, із загальної вертикалі системи виконавчої влади. Я в цьому абсолютно переконаний. З точки зору оптимізації видатків, скорочення, перегляду, дублювання повноважень, які в нас є, і так далі, і так далі. От таку реформу ми мусили провести.
Курс гривні до долара та інших валют наступного року буде стабільним, якщо Україні вдасться залучити до державного бюджету тридцять вісім мільярдів доларів для покриття дефіциту. Про це розповів міністр фінансів Сергій Марченко. Як ви думаєте, що буде з економікою, з гривнею, власне, з, в цій сфері у двадцять третьому році?
Ну, цей, ну, висновок правильний. Тобто, умовно кажучи, якщо нас, ну, не, не будуть і не да, якщо нас не будуть інвестувати, да, зрозуміло, що це і гіперінфляція, і це, ну, якби колапс, умовно кажучи, да, всієї системи.
Якщо не буде кредиту, не буде життя.
Ми ж розуміємо, що зарплати, сьогодні пенсії, зарплати, ну, так званий навіть малий кошик соціальний, ми не здатні виплатити без цієї допомоги. Але з іншого боку, ну, це, мені здається, не знімає відповідальність тих, хто працює. Тобто, ну, триває сьогодні знищення середнього, малого і середнього бізнесу, це ж всі знають, що не знаю, наскільки там Марченко, але гетьманцеві кампанія, значить, це те, що вони зараз роблять, ну, це, це чисте вбивання, вбивання бізнесу. Перегляд податків, що все рівно розглядається питання, що щоб ви, витягти економіку, треба збільшити податки. Та не збільшити податки, а треба корупційні прокладки всі позабирати і так далі. І навпаки, щоб люди сьогодні ризикувати, розумієте, що таке малий бізнес. Тобто ви сьогодні вкладаєте, нічого не отримаєте, бо вам треба генератор купити, треба забезпечити, як працювати в умовах відключення електроенергії і так далі, а їм ще податки збільшують. Тобто, от мені здається, найбільша сьогодні проблема, Захід підстрахує, але те, що ця українська складова, вона невелика, але вона повинна збільшуватися, розширятися і розширятися, а не звужуватися. А сьогодні виглядає таким чином, що влада робить все, що цей сегмент малого і середнього бізнесу, він зменшується, хтось зупиняє, виїжджає за кордон, його витісняють, а хтось, ну, якби знаходить іншу якусь сферу там діяльності. Тому для того, щоб ми впевнені були не лише в гривні, а й в українській економіці, треба, щоб ми, міністр фінансів казав, що ми продумали так роботу нашої економіки, що Нам треба допомога, але вона буде невизначальна. Визначальна буде все-таки українська економіка і наш бізнес, якому ми допомагаємо. А Захід нам допоможе, значить, впевненіше себе почувати. Тому, але, на жаль, сьогодні орієнтація уряду така, що вони обґрунтовують тільки скільки мільярдів нам треба, щоб вилити пенсії, зарплати. Я вважаю, що це неправильно, тобто вони, умовно кажучи, стали ну, людьми, які взагалі не працюють в Україні, вони, ну, як представники міжнародних фондів сьогодні працюють, що вони обґрунтували, скільки нам треба грошей, щоб, щоб закрити місяць. Значить, ну, не можна мислити категоріями місяці, треба, ну, мислити хоча б категоріями бюджетного року, що нам треба зробити. Тому а, я так і не побачив підйому оборонної промисловості, я так і не побачив інвестицій в переробку аграрну, що, очевидно, це, ну, галузі дуже важливі і так далі. Тобто я не побачив системної роботи по відновленню підприємств, як передбачали, які будуть з сходу переведені півдня на захід України, є поодинокі приклади. Тобто треба згадати про економіку. Без національної економіки е, ну, ми довго не протягнемо на міжнародні допомогу. А ми перемогли, умовно кажучи, у двадцять третьому році. І міжнародна допомога е, зменшується, тобто йде на відновлення, а, а що далі робити, як економіки немає? І всі бізнесмени, інвестори повиїжджали за кордон, бо їх мучить податкова, е, там прокуратура і купа перевірок. Розумієте? Тому от ще один висновок такий дві тисячі двадцять другого року для чиновників, які не воюють. Значить, зайнятися національним економікою, тільки зайнятися в розумінні не знищить малий середній бізнес, а допомогти йому. Зробити такі умови, щоб бізнесменам, ну, ідеальних умов не буде в воєнний період, але щоб вони розуміли, що вони потрібні, і що влада опікується, що влада їх захищає, а не знищує, тому що вони формують національну економіку у воюючій Україні.
І останнє до вас запитання. Яке буде життя для пересічного українця, середньостатистичного, у дві тисячі двадцять третьому році?
Ну, воно не буде краще, ніж в двадцять другому, це абсолютно очевидно. Можливо, ну, краще тільки буде полягати в тому, що ми вже пройшли на собі, виправили всі загрози, небезпеки, ми вже адаптувалися, значить, як я адаптувався, як ходити на свій шістнадцятий поверх, значить, коли темно, значить, хтось адаптувався, як там три доби без світла, то ще якісь, тобто нас вже, ну, мовно кажучи, лякати нічим. Тобто сьогодні мені здається, що ті люди, які от, ну, в масі своїй не виїжджали або довший період е, жили в умовах воєнного стану, вони вже готові до, якби, до, до будь-яких випробувань, ну, якби з російської сторони, але вони не готові до, до знущання е, місцевої центральної влади, на мою думку, вже активніше слідкують і дивляться над помилками. І мені здається, що от, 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 от такий тренд дві тисячі двадцять третього року, де буде, що звичайно, що Путін наш ворог, все для перемоги і так далі, і так далі. Але більш вимогливі громадяни Мені здається, у двадцять третьому році стануть до місцевої і центральної влади, яка повинна згадати, що є ще і українці, які залишилися в Україні, і про них теж час від часу треба згадувати.
Дякую вам. Дякую, що були з нами у наших програмах на каналі «Ми з України» у дві тисячі двадцять другому році. До зустрічі вже в двадцять третьому з прийдешніми вас святами, миру, спокою і до зустрічі. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, пишіть свої коментарі, і ми будемо давати відповіді на них, але вже в дві тисячі двадцять третьому році. До зустрічі.